Люди потребують милосердя, потребують Божого милосердя, вони відчувають це Боже милосердя. І якраз того року маємо рік Божого милосердя, і ця ікона пояснює дуже багато того, що люди відчували вже давно, давно, давно скоріше. І ми сьогодні є свідками теж певного чудеса, яке сталося на наших очах, що ікона замандрувала аж до Ватикану.